Наступна головоломка. У нас є така рівність 5 помножити на 3, розділити на 5, дорівнює 5. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі, і усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляються з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Тому ставимо відео на паузу. Думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирничок, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка, для цього. Нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 5 помножити на 5 буде 25, 25 розділити на 5 буде 5, 5 дорівнює 5. Наша рівність вірна. Задачку виконано, головоломка вирішена.